Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні письменник-сатирик Євген Дудар. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю і вас, вітаю шановних телеглядачів.
Е, перше, що хочу вас запитати, очевидно, що таке письменник-сатирик у двадцять першому столітті, коли начебто немає тоталітарного режиму, коли не обов'язково говорити езоповою мовою, коли нам часто всім здається, що ми не такі вже й неправильні, а, а хтось інший неправильний, а у нас своїх вад і поганих рис майже немає. Про що писати письменникові сатирику і звідки брати матеріал? Чи все, що я сказав, це лише міф?
Вас не дивує, вас не дивує, що я засміявся. Бачите, сатирик сміється рідко, буває більше кусає, так прикусує зубами. Справа в тому, що, ви знаєте, скільки б не існував світ, земля, суспільства, держави, най, такі найдемократичніші, найудосконаліші держави, все одно сатирика потрібно, і сатира буде, і сатира буде, і сатирик буде мати роботу. Все одно, тому що будь-який е, суб'єкт, будь-яка людина, е, навіть дуже е, ідеальна, здавалося б, вона е, десь має як, якусь долю того, що можна висміяти сатирою, або чи можна вискупти сатирою. Я не вірю, що воно вискубується назавжди, <laughs> розумієте? От, а, а що можна, над чим можна покепкувати, над чим можна посміятися над цей. Знаєте, нема людей однакових, нема світу однакового. І, мабуть, навіть в світі тваринячому, де самі виводять спеціально тварин, клонують, там все це, всі такі мають бути, такі, такі, навіть там, очевидно, не всі однакові.
Тобто матеріалу для творчості вистачає вам.
Так, абсолютно, ви знаєте, і тим більше на зламі епох, так, розумієте, коли е, воно, е, повірте, е, дуже багато е, є про що писати. І, а той, то, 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 тоді в той тоталітарний час, ну, мусив езопової мови писати. Правда, я намагався десь колупати десь хоч де-небудь, хоч,
Про поняття смішного. От це, можливо, не так часто про це говориться в Україні, як хотілося б, а треба, незважаючи на те, що зараз дуже неприємна ситуація, абсолютно не до сміху, але загалом в культурі таке враження, що ну, ми трошки боїмося свого власного українського гумору, ми часто про нього не знаємо, а якщо ми про нього знаємо, то знаємо про гумор, ну, такий хохляцький, шароварний, тобто те, що принижує.
ну, такий, та, та, так, трошки такий, на, на, ви знаєте, <laughs> я вже, мене вже душа болить відповідати на ці запитання, чи є український гумор, чи немає.
Є взагалі поняття український гумор і що це?
Є український гумор, є прекрасний український гумор, розумний український гумор, є письменники, які його пишуть. Візьміть того ж Возіянова з Харкова Миколу, візьміть Миколу Білокопитова з Запоріжжя, візьміть Пилипа того ж Юрика, я беру той, той регіон вже навіть, розумієте, які розумні це хлопці, який прекрасний гумор пишуть, один віршами, другий, те, розумієте, цей є, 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 є що показувати, є що е, людям е, подавати. Але біда наша, біда в, розумієте, в тому, що наше чиновництво, навіть якесь ніби одержавлене трохи, воно продажне, розумієте, і воно продається за гроші. Воно продається, воно може продати телеканал, продати передачу, чи продати і цей, і е, будь-кому, якомусь зайді, який прийде, буде над нашою людиною, над нашою нацією, над нашим народом, буде кепкувати, буде цей. Вони талановиті приходять, розумієте, оці е, торбохвати, це, розумієте, вони талановиті всі, бо вони ж від природи народжені злодіями, не тільки красти гроші, а красти навіть чужі думки, потім перенести їх тими ж думками тут, е, потлумити нашу душу, розумієте, це. А е, чиновництво, воно, Е, розумієте, воно десь від природи має отой е, гешефтолюбитель такий, розумієте, от, от е, продатися, е, де можна урвати, де можна продати, розумієте? І оце воно, коли продають душу народу, це найстрашніше. Знаєте, продати е, там шахту навіть, це не так страшно, як продати ідею, як продати народну душу, як продати інтереси духовні народу. Розумієте? І мені здається, мені дуже б хотілося, щоб сьогоднішній уряд, щоб сьогоднішня е, Верховна Рада, яка є, це не так просто е, очистити ті авгієві конюшні. Ви знаєте, нас тлумили чотириста Чотири століття. І я коли приходжу до висновку, дивишся, постійно гинуло молоде покоління. Постійно. Козаки були молоді, бо такі вже старі, як я, там, може, десь сидів вже, тримав шаблі, точив, але, розумієте, цей. Потім вісімнадцяті роки, дев'ятнадцяті, двадцяті, потім підпілля перше, це, потім підпілля ОУН. То підпілля ж ОУН, розумієте, в основному були так, від шістнадцяти років десь, як там був чоловік, який мав сорок з чимось років, то це вже рідкісне дуже. Подивіться, цвіт. Ви викошували постійно цвіт. Вже навіть, е, ви знаєте, ця система, ці, е, ця держава, вона е, постійно займалася, займалася, знаєте, от е, почитайте, е, значить, е, про тюрму народу, е, значить, е, Степняка Кравчинського, розумієте, він показує ці всі, розумієте, е, ці служби, це все, а вони удосконалені, роками удосконалювалися. І зараз цей припутаний, він, розумієте, воно ж тюлька, так? Тюлька, яка виросла в акваріумі, розумієте, і уявляє себе китом, на якому тримається світ, розумієте? Але цей акваріум вирощує постійно, і цей акваріум, як оце метастази кремлівської зарази по всьому світу, і понапихано, розумієте, це. А нашу націю, нашу націю вони тримають на такому, на такій прив'язі, бо вони без нас, вони ніщо. Знаєте? І вони цей. І воно напихається сюди і сюди. А гумор, сатира – це е, відкрита душа. Це вперше, що навіть людина, яка в дуже важкому стані, вона клює на цю, на, на гумор, вона, вона тягнеться до гумору, бо їй важко без гумору. І розумієте, і от цим шляхом пролізти в душу національну дуже просто. І цим шляхом наплювати в душу національну дуже просто, розумієте?
Удалося це зробити?
Ви знаєте, оце візьмемо попередні роки, вдалося дуже багато це зробити.
От
Я вам скажу, що я е, е, двадцять сім років е, я е, був задіяний в усмішках, вишневі усмішки Палацу культури Україна. І розумієте, мене дуже багато клювали От таких за всіх за, таких, знаєте, підскакевичів, які рвалися туди і на це все. І знали, що через мене не проскочать. І мене як хотіли, так товкли сюди, туди, розумієте. Але я намагався, я завжди казав, що я не здам Україну палац, і я не здам Україну, свою Україну, бо через Палац культури Україна, розумієте, дуже багато йшло. Але е, тоді, розумієте, теж проривалося багато людей, які е, хотіли, е, значить, е, десь, е, ну, знаєте, воно, е, якщо бездарне навіть, а воно е, будує свою, е, свої, своє мистецтво на тому, щоб показатися, то обов'язково те мистецтво буде каліцтвом, розумієте? Ось. І воно теж принижувало б. Але, ви розумієте, от тоді ж, я кажу, тому ж, то було ж з, з радянських часів ще почалося це вишневі усмішки, ми це потім з... Я спочатку десь був там учасником, потім був, я постійним учасником був кожного, але потім вже був десь режисером як, якихось цей, потім був художнім керівником понад десять років, розумієте, вже де від мене залежало, це назначене міністерством, це вже від мене залежало, і я вже не пропускав халтуру, і я е, намагався, щоб от ці, наш гумор був дотепним, щоб він не опускався до, е, знаєте, до якого місця, і все. І на мене багато тоді гиркали свої, бо, ну, принесе тобі віршика, що ти будеш це, чи там щось е, треба було. Я кажу, оцей же ж, допустим, Микола Возіянов з Харкова, е, той же ж е, Пилип Юрик молодий, той же ж Микола Білокопитов. Багато було, розумієте, що це були, е, хлопці виступали тоді в, <clears throat> в, в Палаці культури Україна, і ми робили по, по Україні. Я ж знаю, коли вже навіть за незалежної України <clears throat> Володимир Стретович через свою партію християнську допоміг, значить, нам транспортом, і навіть там ці грамоти друкували, і все. І я, поїхали ми по Україні. Степан Савка був в цьому журі, я був головою, Степан Савка був членом і Ніла Крюкова, народна артистка. Ось. Ми їздили по Україні, ми робили в кожній області е, цей е, фестиваль, відбирали, відбирали сюди, шукали стільки талановитих дітей в Україні, розумних, талановитих, стільки е, дотепних е, розумієте, людей, які вміють читати, які вміють писати. У мене цілі списки цього є.
Так в чому проблема? Ці люди не адаптувалися до цих умов, в яких ми живемо. Вони пишуть не на актуальні теми, чи суспільство не має запиту?
Ви знаєте, ви знаєте, суспільство не мало запиту. Справа в тому, що як не на актуальну, не на актуальну тему, якби він не писав, я б його не вивів на сцену. Бо це в мене принципово. І для мене немає, не мало значення, на мене гнівалися письменники деякі, навіть які з тавром гумору, значить, вони гнівалися, що я їх не запрошую, а запрошую цей. Для мене мав значення твір, який написаний, і виконавець, який вміє, розумієте цей? Мені дуже хотілося це передати, мені хотілося передати комусь е, е, цей. А потім, але, на жаль, усмішки, ви знаєте, на жаль, усмішки е, були припинені е, за президента, якого я дуже поважаю, за якого я воював, і досі я вважаю, що це прекрасна і порядна людина, українець, він просто не міг нічого зробити, бо його обставили команду Ющенко, розумієте? Але тоді з тої команди якраз не цей, розумієте? Але це треба на державному рівні піднімати. Я знаю, зараз віце-прем'єром з гуманітарних питань є гарна людина, і він же ж міністр культури призначений, В'ячеслав. Я думаю, що зараз, якби нам трошки підняти ентузіазму набратися, розумієте, можна було б відродити дещо, але треба відроджувати, інакше не можна, бо, розумієте, як ми будемо пускати вуха, то нічого не, не цей.
Добре, після паузи ми продовжимо. Письменник-сатирик Євген Дудар є гостем нашої студії. Сьогодні маємо книжку «Вибрані твори» пана Євгена в серії «Українська літературна енциклопедія».
Ви, ви, вибране.
Це вже, я так розумію, до видання, так?
Ні, воно вийшло вже.
Ну, а я маю на увазі, що це ще один тираж, тобто книжка має певний
А, а. Ні, ні, це вона вже видана, вона, вона вже видана, ще до, це додатковий вже тираж, так, так, додатковий.
додатковий тираж, так.
Вона вже видана, значить, за державний рахунок вона видана тисячу п'ятсот штук, і мені не дали навіть жодного примірника, бо, не, бо то, виявляється, <laughs> зараз не дають автору. А тоді, але мені дали трошки грошей, і я за свої гроші видав ще сто штук, і за свої гроші видав Стритович ще сто сто штук. І ще, здається, хтось Михайло Зяблюк, здається, ще був цей. От. Розумієте, і так, що є, що хоча б, я, бо це все роздали по дипломатичних корпусах, по бібліотеках, по все це, розумієте, це. Але я вже маю тепер і друзям подарувати, що хоч, бачите, тут можна і глечик накрити, і поставити щось на неї, підперти щось, вже така книжка не гнеться.
Підперти щось.
Так що це.
Ви зараз переважно живете на хуторі Мозамбік, як ви його самі називаєте, і це теж один, очевидно, із персонажів уже там вашої творчості.
Я, я ніби діловод там, бо там в мене, <clears throat> значить, основні персони – це Ваня Молдаван, е, е, Вітя Царапкін, Ізя Чачкес, вони в мене політологи, вони в мене експерти політичні, вони в мене все. Ось, а я ніби діловод, я так записую час від часу.
Такий літописець.
Я служу, служу їм, так, так що це.
Що вас спонукало втекти з міста? І чи називаєте ви це втечею?
Ви знаєте, я вам скажу, мене я недавно в інтерв'ю журналові «Сонцесад», такий гарний журнал, там квіти, якби ви побачили, навколо помідори, все, там все це, і, і квіти, і, і серед них, значить, я в капелюсі. <laughs> Так що, ви розумієте, в мене, я нікому про це не говорив, я, але в цьому якось, як коли я вже проклювався в цьому саді, я люблю природу дуже, я сільська людина. Розумієте, місто для мене це мука. Я звикаю, я все це, розумієте, це, але це мука, це не життя. Ось. І е, я мріяв весь час. Мені е, був такий в нас в Кончій Озерній, в кооперативі, письменник такий е, надзвичайний критик Володимир П'янов. Він, до речі, мені давав рекомендацію до спілки, він мені допомагав багато. Е, весь час він мене е, возив і рекомендував, він критик зустрічі, щоб це, все це, розумієте? Він був головою кооперативу в Кончій Озерні. А він дуже любив сад, і це він знав, що я люблю сад, що я люблю дерева. І ми якось зійшлися і на цьому, і на багато іншому. І він мені казав, що каже, я вам, он там в мене є місце ще одне, я вам дам, будуйтеся це. Я йому сказав, що Володимир Якович, я дуже вдячний. По-перше, що будуватися це треба мати гроші, е, значить. А коли ти маєш якихось п'ять тисяч рублів е, всього-навсього, допустим, то так для безгрішя це теж гроші були, але то не побудуєш це. По-друге, що я люблю село, я люблю жити між нормальними людьми. Тут всі таланти. У мене в Перці таланти, тут в спілці таланти, і тут будуть таланти. А між талантами, розумієте, вижити це, вижити це, а ще після Чорнобиля.
Важко жити.
А я ще в Чорнобилі набрався, розумієте, радіації, і мене хотіли переправити на пенсію, значить, так би мовити. А я відмовився, потім хотіли, мене перевіряли, ой, я їх обдурив, бо я, я почув, що дивіться, що дивися, зав'яжіть очі, якщо його веде вправо, значить, то це, то це обов'язково, ніяких питань немає. А я з зав'язаними очима, і я брав ліво трошки <laughs> йшов і обдурив, значить. Але потім я сам, значить, маючи посвідчення, все, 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 я ну, не, вже не, не хотів інвалідства. Знаєте, це все. Я думаю, куплю хату в селі і почав тренувати вестибулярний апарат, бо то основніше було це. От. І слава Богу, я кажу, е, значить, після цього я навіть міг би літака вести.
Е, повертаючись до сатири і до радянського періоду, все ж таки шмат життя ви прожили, е, прожили в тій країні.
Так, так, так.
От ким був сатирик в радянський час? Чи були обласкані владою сатирики?
Ви знаєте, я, я вам скажу, були, були обласкані, ну це не сатирики були, це був, знаєте, він то, е, от сказали йому пиши, дуже багато було таких, що от йому сказали пиши про націоналізм, він писав, сказали йому пиши про капіталізм, він писав, сказали йому напиши на, е, донос на товариша, він писав, сказали йому е, напиши е, рецензію е, критичну на такий-то твір, він писав.
Універсал.
Це, да, універсал, а зараз вони дуже герої великі, вони живуть, вони є, е, розумієте, це все. Але я вам скажу, що я е, після того, як я, е, я почав писати сатиру ще з е, першого курсу, і це, ну, не сатиру, це був гумор, я от так десь, е, поштовх був Вишня, потім поштовх був Азіз Несін турецький, я вже почав шліфувати, бо мені вже хотілося вилізти з рамок Вишні, розумієте, щоб не було цього.
Mm.
От. І е, суть то в тому, що е, мені вже хотілося це. І коли я був на практиці в Перці, е, я поїхав е, в командіровку в Черкаси, значить, і Юра, а Юра е, Ячейкін, який працював з ним в Перці на тоді, він мені е, каже, подзвони Васі Симоненку, він тебе зустріне, ми з ним вчилися. Ми з Василем познайомилися. І коли я е, Василь, ми, ми сиділи цілу ніч, пили по чарочці, вдома в нього, я, він в готель мене не пустив, значить, ми, це, я кілька днів був, це, і коли він мені прочитав, читав свої вірші, я сказав собі, що я знаю, мене, ви знаєте, не, мені хотілося писати гостре, але я трошки якось стримував себе, знаєте, як галичанин, як, як навчений е, оцим пересторога в підпіллі, знаєте, це все. А тут я подивився, ну чекай, Василь же ж не боїться, пише це все. І я після цього, значить, почав вже, е, значить, е, намагатися е, про, пролазити, до, колупати цю стіну, знаєте. Е, Справа в тому, що її, так би мовити, напрямик не можна було нічого зробити. Я кажу, я писав, одна...
Ви не боялися, що могли дізнатися про ваше минуле зв'язкового?
Ви знаєте, я, я вже не боявся, я боявся ще, знаєте, ще я боявся ще в університеті, як я вчився. Я, в мене весь час е, була така пересторога, що може вони щось знають, може щось, знаєте, якийсь, е, колись в університеті, коли я вчився вже десь на, на першому курсі, коли я тільки прийшов, якийсь чоловік, якийсь міліціонер великий, такий і великий ростом був, і цей, і він мною зацікавився, прийшов навіть якось віддав, чого я навіть не можу зрозуміти. Але я, мені весь час уявлялося, що коли ми з товаришем були на зустрічі з одним провідником в підпіллі, значить, коли нашу організацію ми тільки заснували, це все, і, і це, ну, вже ми, то вже було років дев'ятнадцять, чи це вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Скільки вам було років?
А тепер першу організацію ми заснували, коли МУН, то, то таки дитяча ще була, але повстанці сказали припинити і не розкидати, ми вже листівки мазали. Розумієте, ну, начитався молодої гвардії і вирішив організувати молоду українську національну гвардію. Розумієте, але і хлопців поназбиралося, і всі хотіли вчитися там, значить, цей, а один не хотів, бо не вмів ні читати, ні писати, каже, давайте будемо тільки стріляти. <laughs> Ну, але потім, слава Богу, що я кажу, що перші дізналися повстанці, а не москалі, бо якби були ті, то було б не цей. А тоді вже, коли це було підпілля молодіжне цей, то, розумієте, я, мене от коли ми прийшли на зустріч, то цей провідник, з яким ми зустрілися, він як став так, то він такий був високий, могутній такий. Ми, я більше його ніколи не, не зустрічався з ним, ніколи ми не бачили. Я навіть не знаю, хто це був. І коли я побачив отого міліціонера в цьому, в, що Якось, якось він чи випадково, якось, чи щось, я не знаю, але він якось так втішився, що я вчуся. От таке чогось. І цей, і весь час я собі подумав, може, то це слухай, може, це вони... Але якби знали, то були б знали, розумієте, те, що ми робили, бо всіх по це, розумієте.
Чи думали ви в роках сімдесятих, вісімдесятих, взагалі, що ця імперія розвалиться?
Ви знаєте, вірилося, вірилося, но я не думав, що вона впаде, значить, ще за мого життя, розумієте? Коли мене батько покійний вмирав, він мене спитав, а він був стрільцем УГА, ну потім він же ж був в ОУН, шив хлопцям, значить, одяг завжди, все це. І, значить, він мене питав, як ти думаєш, чи буде ще незалежна Україна, чи ні? Мені так хотілося йому зробити приємне, і я сказав, що буде, татунцю, буде, буде ще важко, але буде. І він так, розумієте, якось цей. От, а і ще він спитав, чи буде війна якась страшна така. Це. Я кажу, знаєте, може бути страшна війна, а може не буде, може люди ж зрозуміють, але цей. А то, знаєте, вірилося, хотілося, щоб воно було, бо воно не, не, не оця кров пролита, сльози пролиті, вони даром не падають, так само, як прокльони даром не падають. Повірте мені, я, наприклад, вірю, що оця йолка, і, і оці, я знову по цьому Майдану ходжу, по, по, по цій інститутській, перед цими хлопцями, і я весь час от знов, знов йду сьогодні і думаю, це ж так, так би хотілося, щоб з кожної ялинки очі от тих е, е, знищених наше, нашого цвіту е, світили в совість от тих е, пройдисвітів, оцих бандюг, які її знищили, і цього, цих припутаних, і інших, і, е, розумієте, всякої цієї погані. От, розумієте, цей. Але ж воно, е, знаєте, реально ти ж оцінював тоді е, стан, а е, працюючи в перці, все-таки ми трошки знали більше, ніж хтось знав, де що є е, цей. Так що,
Що таке Україна єдина?
ви знаєте, єдина Україна, е, для мене це не тільки єдина земля України, а це єдиний, е, ото єдина нація, єдиний порив. Бо в нас, як і в кожній нації, але в нас особливо Занесено багато бацил, бактерій, знаєте, це робилося спеціально, це не тільки був накип історичного, так би мовити, часу, подій, це, а це диверсійні, диверсійні постійно, постійно, ви ж подивіться, з часів поляки свій час ополячували нас, розумієте, казали, цей мадяри намагалися, ви ж знаєте, ви як з Закарпаття, ви дуже добре знаєте, що мадяри теж свого часу е, намагалися. Є зараз такі, які теж хочуть, що це, мовляв, давай ми, це, розумієте, і дуже багато є. Але, е, слава Богу, е, що час повертає так, що вже назад вороття не буде е, навіть тим, може, які е, вибрали вже шлях волі, шлях, е, знаєте, національного, е, національної, е, прос, е, національного просвітління. Е, і, може б, десь вони, знаєте, ще не такі загартовані, як ті, що десь вже цей... Але вони вже назад теж не повернуться, бо їм вже не, не, не дозволять. Знаєте, вже як ото зробив поворот, їдеш автомобілем, зробив поворот, і ти вже не випишешся так, бо цей автомобіль покотить. Так що вже
Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був письменник-сатирик пан Євген Дудар.
дякую і вам.
На все добре.
Дякую, дякую. І.